Вітаю! Моє ім'я Інна, місто Дніпро. Колекціоную різні привабливі для мене речі в різних напрямках. Це можуть бути вінтажні книги, вінтажна біжутерія, текстиль, фарфор. Зараз до вашої уваги надаю частину своєї колекції біжутерії, яка поїде зі мною в відпустку і залишиться там назавжди. Перше, це два браслети на резинці, імітація перлів, літній варіант, легесенькі, можуть носитися з тими намистами, які в мене вже є. Далі намиста два, це, мабуть, да, кольє різного кольору, білого і сірого, з подовжувачами, застібка карабін, можуть носитися як окремо одне від одного, так і разом. Все залежить від одягу та бажання. Наступний лот теж намисто, імітація перлів. Намисто дуже-дуже довге, тому можуть бути безліч варіантів його носіння, як короткими в декілька разів складено, так і дуже-дуже довгими варіантами. Намистини мілкі, нагадую, що це біжутерія імітація перлів, мають таку фіксатор як закінчення. Нагадую, що їдуть зі мною в відпустку і там залишаються. Далі ще імітація перлів, біжутерія, намисто з застібкою. Не коротке, доволі довге. Завдяки застібці можуть мати декілька варіантів носіння, що я використовувала при носінні, бо зараз уже з ними буду прощатися, вони, нагадую, йдуть зі мною і залишаються там.
Далі намисто червоного кольору. Як на мене, це пластмаса. Намистини мають геометричну огранку, між ними круглі бусини чи бісер. Цікава вінтажна застібка, буси не молоді, зібрані на бавовняну нитку. На мій погляд, це 60-ті роки минулого століття. Завдяки тому, що мають застібку, також мають декілька варіантів носіння. Їдуть в подорож і залишаються там. Далі у нас таке легке, навіть я б сказала, дитяче намисто, кольє з подовжувачем, застібка карабін, троянда пластмасова, ланцюжок, не ланцюжок, це штучна шкіра сплетена. Цікавий літній варіант. Теж поїде в подорож і там залишиться. Наступне це у нас браслет, я б сказала, такий літній пляжний варіант. Тут як намистини, мабуть, пластмаса, пластмаса різні літери, ракушки, металеві такі бусини, не бусини, кільця на гумці. Цікавий веселий браслет під яскравий одяг, або, може, навпаки, під строге однотонне ляну сукню буде теж виглядати привабливо. От можна спробувати. Їде і там залишається. Далі у нас браслет легесенький, тонесенький, з камінцями. Мабуть, це, скоріш всього, скло, подовжувач, застібка карабін, ніжний, я б сказала, такий дівочий підлітковий варіант. Чому ні?
Далі маємо браслет оберіг, турецький варіант. З Турції прийнято вести от такі певного малюнку бусини, вони скляні, називається це око Фатіми, є оберігом і є повір'я, що знак у вигляді синього ока, він називається Назар Амулет, і відомий в багатьох країнах як серед мусульман, так і православних. Це один з найпопулярніших у світі оберегів. Його також називають Око Фатіми. Є повір'я, що багато років тому донька пророка Магомета Фатіма проводила в довгий і небезпечний шлях свого коханого. Дівчина подарувала йому камінь, в який вклала все своє кохання та турботу. І з походу її коханий повернувся цілим та неушкодженим. Ті, хто вірять у силу цього каменю, вважають, що амулет здатний захистити від заздрісних та брехливих людей. Подарований з добрими намірами око також матиме більшу силу, ніж куплений для себе. Спробуйте попросити у свого амулету бажане. Головне, щоб ваше прохання було щирим, чистим і несло в собі добро. Оце такий браслет оберіг. І останнє намисто, яке з моєї колекції перейде в іншу, це намисто з яшми та хрусталю. Це сучасне намисто. Тут використано каміння та хрусталь. Воно має подовжувач, має застібку карабін. Теж було частиною моєї колекції. Зараз я його відкладаю, і воно відправляється зі мною в подорож для того, щоб залишитися там, куди воно приїде. На цей момент все.
До побачення. Чекаю, сподіваюсь на вподобайки, коментарі. З задоволенням відповім на ваші запитання. З вами була Інна. До побачення.